Шановні клієнти, в програмі M.E.Doc існує можливість додавати вкладення в первинних документах. Функція доступна за наявності ліцензії на модуль «Обмін документами з контрагентами». Додаткові функції. Увійдіть в розділ «Первинні документи. Реєстр первинних документів». На панелі інструментів натисніть «Створити» або «Файл. Створити первинний документ». Оберіть необхідний бланк та натисніть кнопку «Створити». Заповніть необхідні поля документу. Для додавання вкладення до первинного документа натисніть «Правка. Додати вкладення». Оберіть один або декілька файлів. Додані файли відобразяться на вкладці «Вкладення». Натисніть Наступні дії «Відправити документ». Розпочнеться процедура підпису документу. Контрагент отримає документ як звичайну вхідну кореспонденцію, натиснувши відповідну кнопку на панелі інструментів. Увійдіть в розділ «Первинні документи. Реєстр первинних документів». Відкрийте отриманий документ. Для вибору дії із вкладенням відкрийте вкладку «Вкладення» та натисніть назву потрібного файлу. Натиснувши кнопку «Зберегти», збережеться файл вкладення та підписи, якщо файл підписаний. Підписи зберігаються окремими файлами. Натиснувши кнопку «Відкрити», файл відкривається для перегляду у програмі відповідно до формату файла.